Вітаю вас, малята! Веселі друзі знову з нами і готові допомагати нам в розумінні власних емоцій, помічати, що відчувають інші та що робити для кращого розуміння одне одного. Минулого разу ми обговорювали історію, хто зруйнував замок Келі з піску, про те, що треба бути відповідальним за свої вчинки, просити вибачення та пробачати інших. А сьогодні на нас чекає нова зустріч з веселими друзями про вміння виправляти власні помилки та не здаватися у разі невдачі. Влаштовуйтесь зручніше і слухайте уважно. Історія називається «Габі та морквинка». Одного спекотного літнього дня Габі пішла на город. Вона довго чекала, щоб висмикнути найбільшу та найкращу морквинку. Саме того дня морквинка достигла і нарешті можна було посмакувати нею. Габі пішла на город, нетерпляче підстрибувала до моркви, щодуху взялася витягувати морквинку з землі. Але це виявилось не так легко. Ой, найкращі морквинки завжди тяжко витягувати, пробурчала Габі і сердито затупотіла лапками. Габі намагалася витягнути морквинку всіма можливими способами, але безуспішно. Давай же, ну, будь ласочка, вигукнула розчаровано Габі. Схоже, що морковкою сьогодні я не поласую. Розчаровано зітхнула Габі та здалася. Габі втомилася та сіла на землю. У цей час Регі проходив повз і побачив Габі, яка мучилась зі впертою морквинкою. Чи можу я тобі чимсь допомогти? Запитав Регі. Я намагалась витягнути її багато разів, але все марно, пошепки сказала Габі. Ще побачимо, хто кого, упевнено відповів Регі. Міцно взяв зубами морквинку та потягнувши її з усієї сили. Раптом морква вилетіла з землі, обернувшись кілька разів у повітрі. О! Здивовано вигукнув Регі.
І тут він зрозумів, що морквинка ось-ось влучить прямісінько в голову Габі. Обережно, попередив Регі, але, на жаль, запізно. Морквинка вже впала Габі на маківку. Ай-яй-яй, закричала Габі, і сльози розлетілися на всебіч. Регі точно цього не хотів. О, ні, вибач мене, я не хотів. Ти як? Запитав Регі. Габі не відповідала, продовжуючи гірко плакати. Морквинка впала за кілька кроків від Габі. Поглянь, ось твоя чудова морквинка, сказав Регі. Габі ще плакала, а на її маківці набухала велика червона гуля. Не хочу я вже ніякої моркви, скиглила Габі. Регі взяв морквинку та обережно поклав її перед Габі. Але поглянь, яка вона гарна, сказав Регі, намагаючись підбадьорити Габі. Регі хотів її втішити, пригорнувшись до неї та ніжно лизнувши. Ніжність Регі не вгамувала біль, та Габі дещо підбадьорила. Вона взяла морквинку та за мить залишила від неї лише маленький зелений хвостик. Габі так наїлась, що не змогла стримати неприємний звук із рота. Ой, вибач, сказала Габі, сміючись разом з Регі. Не обов'язково вирішувати всі проблеми самостійно, подумала Габі. Але я пишаюсь тим, що я зробила все можливе, щоб витягнути морквинку. Це було дуже ввічливо з боку Регі запропонувати мені допомогу, оскільки мені важко просити про це інших. Сподіваюсь, що ви уважно прослухали історію і готові її обговорити зі мною та з дорослими, які поруч з вами. Допоможуть нам картинки. Як почувалась Габі, коли не змогла витягнути морквинку? Габі після багатьох невдалих спроб розсердилася, навіть затупотіла лапками. А що робите ви, коли сердитесь? Як Регі зрозумів, що Габі потрібна допомога?
Габі так розчаровано дивилась на морквинку, сидячи поруч з нею, що Регі одразу зрозумів, що Габі не може самостійно витягнути морквинку. Чи траплялись у вас такі ситуації, коли ви розуміли, що друг потребує допомоги? Розкажіть про це. Регі допоміг Габі витягнути морквинку з землі. А як ви допомагаєте своїм друзям? Чому Регі втішав Габі? Регі почувався винним в тому, що не розрахував свої сили і так сильно витягнув морквинку, що вона впала на маківку Габі, і їй було боляче. Як би ви почувалися на його місці? Що ви робите, коли хтось хоче когось втішити? Чого, на вашу думку, навчилася Габі? На мою думку, вона зрозуміла, що можна попросити допомоги інших, якщо щось не виходить. У яких ситуаціях ви просите допомоги? У кого? Поділіться своїми думками.
Добре, коли ми самостійно намагаємось щось робити та не здаємося у разі невдачі, а робимо спроби знову і знову. І зовсім не соромно звертатися за допомогою. Ви вже робили різдвяні подарунки рідним та друзям. Пропоную не залишити без подарунків веселих друзів і зробити це за допомогою пластичних матеріалів.
Подарунки можуть бути різними, але зліплені від щирого серця, старанно. Я покажу, як зробити різдвяний вінок за допомогою пластиліну. Нам знадобиться шаблон кільця, пластилін та стеки. В основі віночка зелені гілочки ялинки. Я зроблю їх з розкоченого між долонею пластиліну, стиснутого в стрічку. Стекою роблю надрізи з одного боку, це голочки ялинки. Починаю прикладати з внутрішньої сторони кільця і притискаю, залишаючи голочки вільними. Таке саме роблю стрічечку зелену для зовнішньої сторони кільця.
І притисканням закріпляю на кільце. Прикрасами будуть цукерки, яблучка, шишки, морква, сердечки. Все готове для прикрашання вінка. Ось такий він у мене. Першому подарунку веселі друзі вже радіють. Чекатиму світлини ваших подарунків. До зустрічі, малята!